Хоча майбутнє Всесвіту Warhammer 40 000 є темним і похмурим, у ньому, всупереч відомому виразу, існує не лише війна. Попри усю жорстокість нашого улюбленого сеттингу, там є місце для свят – світських та релігійних. Звичайно, навряд чи Астартес чи Ельдари у вільний від різанини час прикрашають новорічну ялинку. Проте все ж таки у світі Вахи є дні, які розбавляють сірість життя умовного громадянина Імперіуму. Якщо ж ви коли-небудь вдавалися у питання, що ж святкують мешканці галактики, тоді обов'язково дивіться це відео до кінця. Ну а перед початком традиційно закликаємо підтримати наш канал активністю під відео, а за бажання та можливості долучитися до наших найвідданіших патронів, чиї імена ви зараз бачите перед собою. Половину зібраних коштів ми передаємо на підтримку наших захисників. Уся інформація, як завжди, під відео. Військові святкування. Зовсім не дивно, що багато святкових подій Всесвіту Вічної війни пов'язано саме з війною. У імперіумі людства прийнято особливо помпезно відзначати військові перемоги та блискучі завершення походів. Найяскравішим прикладом цього є відомий усім шанувальникам Вахи парад на планеті Уланор, який вшановував перемогу над орками в одноіменному хрестовому поході. Масштаби цього дійства були дійсно величезними. Святковий плац можна було порівняти з площею кількох міст, а павільйон з чорного мармуру був побудований на Террі та доставлений на Уланор частинами. Незліченна кількість військовослужбовців імперської армії взяла участь у параді, куди також залучили усі можливі зразки техніки, включно з могутніми титанами та 14 легіонами Адептус Астартес. Саме тоді імператор призначив першого примарха Гора Луперкаля воїтелем та очільником Великого Хрестового походу, а сам оголосив про своє повернення на Терру. Щось подібне можна побачити і під час пригод імперського інквізитора Айзенгорна, коли на планеті Тракіан Примаріс відзначали масштабною ходою перемогу в офідіанському придушенні. Щоправда, тоді все обернулося катастрофою та терактом, спричиненим єретиком, колишнім інквізитором Квіксосом, а численні учасники параду зазнали жахливих втрат. Сангвінала. Одним з основних та найвідоміших свят для жителів імперіуму є Сангвінала. У цей день усе людство вшановує пам'ять Сангвінія, примарха кривавих янголів, якого надзвичайно любили та поважали ще за життя. Окреме велике свято в його честь було запроваджено завдяки жертовності Сангвінія під час подій Єресі Гора. Тоді він загинув від руки воїтеля, проте цим самим дав можливість імператору перемогти зрадника.
Зважаючи на величезні простори володінь людства у різних частинах галактики, Сангвіналу відзначають зі своїми локальними особливостями. Прикордонні світи фортеці з цієї нагоди часто влаштовують військові паради. На столичних світах та світах-вуликах відбувається ціла маса урочистостей, які можуть включати ходу, подібну до описаної вище, проповіді священників еклезіархії, паломництва до реліквій та місць, нібито пов'язаних з самим Сангвінієм. Загалом це свято за своїм характером дуже нагадує наш Великдень або Різдво. У той час, як на деяких світах Сангвінала знаменує початок гулянь та фестивалів, для орденів наступників кривавих янголів цей день скоріше є трауром. Брати Астартес тихо вшановують жертву свого примарха, а також згадують ту ціну, яку вони платять за право називатись його послідовниками – прокляття червоної жаги та чорної люті. До речі, якщо вам було б цікаво дізнатися більше про кривавих янголів, розкажіть про це у коментарях. Також, якщо вже мова зайшла про примархів, доцільно згадати свято відродження примарха, відзначення повернення славнозвісного Робаута Гілімана. Дар імператору. Загальновідомим є той факт, що кожен світ імперіуму вносить свій вклад у боротьбу проти ворогів людства, а саме платить десятину. Розмір та вид цього податку залежить від світу. Це можуть бути ресурси, продовольство, технології або ж люди для імперської гвардії. Свято дару імператору сприяє цій меті та перетворює фактичний збір податку на урочисту подію. Такий собі елемент пропаганди, який змушує людей віддавати своє із посмішкою на обличчі. Форма і зміст святкувань різняться від планети до планети, проте загальний настрій цієї події завжди є піднесеним. Жителі міст виходять на вулиці, усюди грає музика, а на будівлях майорить імперська та локальна символіка. Кульмінацією свята є момент відправлення десятини до космічних кораблів. У день офіційного формування нового полку імперської гвардії новобранці мають право пити, гуляти та веселитись, адже майже напевно вони покидатимуть свій рідний світ назавжди. У такі дні прийнято прислужувати та усіляко догоджати майбутнім гвардійцям. Особливо помпезно такі події відзначаються при створенні полків, які мають у своїй назві ювілейний порядковий номер. Частково такі відзначення створення військових формувань призначені і для того, аби не допустити витік інформації на широкий загал про обов'язкових негативних супутників такого дійства – дезертирства, бійок та непокори.
Стрітення. Ще одне свято, яке відзначають щасливі або не дуже громадяни імперіуму, є стрітення. На відміну від згаданого вище свята Сангвінали, стрітення не є таким масово поширеним та являється дуже децентралізованим за формою відзначення. Фактично його можна порівняти з нашим Новим роком, адже стрітення згадується у контексті закінчення старого та початку нового року у всесвіті Вархаммер. На густонаселених світах із достатнім рівнем багатства переважно прийнято відзначати стрітення святковою вечерею та чимось на кшталт ярмарків. Проте велика частина імперіуму сприймає це суто як календарну одиницю виміру. Продовжуючи зимову тему, згадаємо таке явище, як Фістмас, поширене на планеті Некромунда. Згідно легенди, свято Фістмасу було запроваджено на честь визволення планети від орків імперськими кулаками на чолі з Рогалом Дорном. У цей день жителі Некромунди збираються разом, співають пісні та дарують один одному подарунки. Ну, чим не зимова феєрія у похмурому Вархаммері? Більше того, існує міська легенда про створення відоме як Фанта Клаус. Посилання на Санта Клауса очевидне, проте і тут не обійшлося без особливого вархаммерського шарму. Подейкують, що під час визволення планети групка монструозних мутантів здійснила спробу вбити самого Рогала Дорна. З цих покручів вижив лише один, його помилував особисто Дорн. В обмін на те, що це створіння кожен рік буде дарувати подарунки під час Фістмасу тим, хто весь рік поводив себе добре. Казка чи ні, а серед мешканців Некромунди постійно з'являються чутки, що не один, а навіть декілька мутантів пропонують свої послуги ватажкам банд в обмін на гроші та матеріали, які потім трансформуються у подарунки простому люду до Фістмасу. Вознесіння імператора. І знову повернімося до релігійної тематики. Адже у всесвіті, де існує культ імператора, не може не існувати свята, призначеного володарю людства. І таке свято є – День Вознесіння імператора. Традиційно це свято вшановує день, коли імператор вознісся на золотий трон. Тут знову можемо побачити явні посилання на християнський Великдень. Згідно вчення еклезіархії, перехід імператора до існування на троні завершив його сходження до абсолютної божественності. До речі, у нас на каналі вже є окреме детальне відео про культ імператора. Хто не бачив, перегляд обов'язковий. Цей день вважається ідеальним для весілля чи народження дитини. Також доброю традицією вважається принесення символічної жертви від спалення книг на розвинутих світах до справжніх кривавих жертвоприношень на диких планетах. Часто у цей день проводять ярмарки та фестивалі, а люди мають можливість отримати такий бажаний вихідний.
На деяких варварських світах люди вірять, що у цей день імператор людства особисто приглядає за своїми послідовниками, а тому це найкращий час, щоб у смерті зайняти своє місце поряд із ним, здобувши це право у бою. Такі вірування часто приводять до фанатичних кривавих сутичок. Окрім прославлення самого імператора, еклезіархія за тисячолітню історію свого існування створила численну кількість святих, найвідоміші з яких мають свій окремий день вшанування, як от святий Друз. Проте другорядних святих настільки багато, що для них існує окреме свято – День святих. У цей день прийнято згадувати усіх імперських блаженних, що не мають свого окремого дня, а також традиційно приймають рішення щодо вознесення у ранг святих нових сподвижників віри в імператора. Свята ксеносів та хаоситів. Насправді немає достовірної та структурованої інформації про наявність такого поняття, як свято у ксеносів. Початок оркського ваг важко назвати святом. Проте у процесі войовничих походів зеленошкірі відзначають військові перемоги ритуалізованими танцями та гуляннями. З деяких джерел відомо про ельдарське свято вшанування – день, коли жителі кораблів світів згадують пережиті катаклізми та перемоги над ними. Друкхарі у відповідність до своєї хижої та жорстокої природи влаштовують фестивалі занепаду, дні, коли дикі оргії, криваві ритуали та тортури нещасних здійснюються з особливою інтенсивністю. Що ж до послідовників хаосу, то тут точно свят немає, принаймні у нашому розумінні цього слова. У певні дні культисти проводять особливі ритуали та жертвопринесення, присвячені їх богу – Кхорну, Слаанеш, Нурглу, Тзінчу чи Хаосу Нероздільному. Проте таку діяльність вони здійснюють на постійній основі, в основному без прив'язки до конкретних дат чи подій. Усесвіт Warhammer 40 000 жорстокий, проте навіть тут є трохи місця для святкувань та веселощів. Розкрити це питання повністю доволі важко, адже величезна галактика має безліч світів, кожен з яких має свої особливі локальні традиції та свята. Ордени Астартес, військові та цивільні на різних планетах відзначають одне і те саме свято по-різному. Для когось це веселий карнавал, для інших же день пам'яті та смутку. Ну а команда GameWiz дякує усім, хто додивився відео до самого кінця, та бажає, щоб у вас у житті завжди було місце для свята. До зустрічі у нових відео!